Просимо вас всіх, наші гості дорогенькі, примоститися на стільчиках ближче. Ми дуже раді вас сьогодні бачити. Ми всі продовжуємо святкувати Великдень і вітаємо вас із цим чудовим святом.
Прокотилася зіронька з гори на долину, прикотилась простісінько до нас у гостину, а за нею йде Великдень, несе білу паску, господар розсипає радощі і ласку. Відчиняймо воротонька, гостеньки вітаємо. Христос воскрес! Разом з ними усі заспіваємо. Великдень!
Великдень! Отже, співаємо Христос Воскрес! Просимо всіх сюди наших співунів.
Рома, Рома, ти чуєш? Я тебе покликав для чого? Щоб ти сюди подивилася. Ти пішла, пішла.
Куди пішла?
Щоб подивилася.
Отже, ще раз Христос Воскрес!
Весна починається для нас усіх, напевно, із Шевченка, правда? Бо як тільки надходить березень, ми згадуємо його найтепліші, найсолодші слова про українську родину, про українську землю, про українське село. І не дарма Шевченко казав, що село на нашій Україні неначе писанка село. І от, дивлячись на писанку, і так і думаємо про ті заквітчені гаї, про ті хатинки розмальовані. І перше, що із Шевченкового спливає на думку, це, звісно, садок вишневий коло хати. І треба сказати, що для нашої дітлашні це найулюбленіша пісня. Хто може, підспівуйте нам також.
А зараз беремося усі за руки і запрошуємо інших діточок також до нас приєднатися і за руки стати всім. Бо будемо вести кривого танцю. А кривий танець – це не просто таке собі ходити туди-сюди. Кривий танець – це є символ безконечності, вічного життя. Це та сама кривулька, яку ми пишемо на писанці. Це та сама нескінченна пісня, яка починається знову і знову і знову. І весною на гаївках завжди водили кривого танця. А цього року, я точно знаю, у Львові кривий танець водили в Шевченківському гаю цілу добу, не зупиняючись. Ну, ми так довго не будемо, бо ви втомитеся. Так що ми трошки... Ходіть, берися за ручки. Ходіть, діточки, ходіть всі, хто хоче. І поведемо кривий танець. Так, Машка, ти ж І ведемо кривий танець. Так, пішли, Машу, наперед. Так. І ведемо всюди, де тільки можна. А ви нам поплескайте, щоб веселіше було ходити.
А кривого танця та не веселіться, треба його та виводити, кінця його і знаходити. Треба його вести, як віночок плести, треба його та виводити, кінця його і знаходити. Ой, вінку, вінку, зелений барвінку, треба його та виводити, кінця його і знаходити. Треба ж його вести, як віночок плести, а як його плела, та й з утра, і з вечора. Треба його та виводити, кінця його і знаходити.
Ось так ми гарно поводили навколо нашої квітучої вишеньки. Так, і зараз ми будемо грати ще в одну гру веснянкову. Називається вона «Жучок». І зараз, хто не знає, сідає на місце, хто тої гри не знає. Так, наші гості можуть піти сісти на свої місця. От, а всі решта будують жучка он Там в тому куточку, так? І жучком у нас буде Андрійчик. Так. Звичайно, по правилах такого жука водили по руках. Тримали дорослі хлопці, за руки трималися і йшли по руках. Ну, у нас таких дорослих хлопців ми не виростили, тому в нас буде жучок йти низом. Так, Ромчик на той бік давай. І такий великий жук, оця гусениця, мала обійти три рази навколо церкви. Як, звичайно, в селі церква була на галявині, три рази навколо церкви обходив наш жучок.
Ходить жучок по ялині, а жучиха по деревині. Грай, жучку, грай, небоже, хай ти пан допоможе. Грай, жучку, грай, небоже, хай ти пан допоможе. А наш жучок, як пан, купи собі жукам, жукам. Грай, жучку, грай, небоже, хай ти пан допоможе. Грай, жучку, грай, небоже, хай ти пан допоможе. А наш жучок невеличкий, купив собі черевички. Грай, жучку, грай, небоже, хай ти пан допоможе. Грай, жучку, грай, небоже, хай ти пан допоможе.
А тепер всі поплескаємо і заспіваємо.
А щоб нам жучка грати, треба йому паски дати. Грай, жучку, грай, небоже, хай ти пан допоможе. Грай, жучку, грай, небоже, хай ти пан допоможе.
Ну, ось такий жучок. А зараз сідай. А зараз ми стаємо в коло. І нам треба наворожити, щоб був врожай добрий, щоб все колесо, наше коло, яке символізує сонечко, щоб воно крутилося, щоб воно нам світило і щоб все виростало на нашій землі. А як це росте? Це, звичайно, знає у нас сьогодні Марта, тому що саме її ім'я тут підходить до цієї гаївки, яка називається мак. А для батьків і дорослих, і гостей ми перевіримо, чи вмієте ви сіяти мак. Ану покажіть. Ану покажіть. О, так, сіяти. А чи вмієте ви, чи знаєте, як мак росте? Отак росте, росте, росте до гори. А потім мак цвіте. І тут всі усміхаються. Сильно усміхаються. Ми ж вправо робимо, так? О, особливо тати гарно усміхаються, мені подобається.
Так, а потім мак їдять. А як їдять, хто покаже? Беруть маківку в коробочку, стукають, щоб там все витрусити. Що ніколи маку не їли, ми вам зараз все покажемо. Маєте нам допомагати. Так, соловейчко у нас буде. Хто ж у нас буде? Ромчику, вставай, будеш соловейчко. Так, у нас соловейчик гніздечко. Ну, давай, добре, Святослав. Ну, вставай, в середину, вставай. Так.
Соловеєчко, сватко, сватко, чи бував же ти в нашім саду, чи гуляв же ти, як мак сію? Ось так, ось так, ось так сіють мак. Ось так, ось так, ось так сіють мак. Соловеєчко, сватко, сватко, чи бував же ти в нашім саду, чи гуляв же ти, як мак росте? Ось так, ось так, ось так росте мак. Ось так, ось так, ось так росте мак. Соловеєчко, сватко, сватко, чи бував же ти в нашім саду, чи гуляв же ти, як мак квіте? Ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так цвіте мак. Ось так, ось так, ось так їдять мак.
Ну і за це, що ви так гарно нам тут наворожили, я даю вам по крашенку. Стаєте в колі, кожен бере собі одну крашенку. Покажіть всім, які красиві. Ой, красиві. Ой, красиві. Кольорові, так. Ну, давай, давай. Так, стали в коло, тепер знову. Або ставайте в рядочок, то буде так веселіше. Так. І Глібчик, ходи також сюди. Так, ось тут. Я сподіваюся, що вони всі зварені яйцо. Так, можна треба повернути тим боком, де є яєчко, де нема нічого наклеєного. Ой, так його шкода.
Важкі у вас крашенки, важкі? Легенькі, ті, що легенькі, мусите назад покласти. Легенькі не підходять. А в тебе важка. В тебе два. Так, добре. Так, важка? Ні, в тебе добре. Так, а тепер увага, тепер увага. Отже, завжди на Великдень і діти, і дорослі гралися у крашанкові бої. І були битви. І зараз ми зробимо ось так. Андрій почне і попробує вдарити кожному його крашенку. Якщо твоя буде ціла, ти йдеш далі. Якщо чиясь розіб'ється, складаємо назад в кошик, і той, хто розбив, сідає. Так? І так, поки ми не виявимо, яка крашенка найсильніша, така міцніша. Добре? Так, по черзі йдемо. Ну давай, Андрій, ти перший стоїш, кожному вдаряєш по яєчку. Один раз. Тільки один раз. Покажи, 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 покажи. Ну що, трісла, не трісла? Трісла, не трісла. Трісла, все, клади, сідай, клади. Так, ця у нас не міцна була. Так, давай, Андрій, бий далі. Тримай. Дивіться, чия трісла? Почекай, почекай, чия трісла? Ціленька трісла? Сідай, нічого. Давай. А ну, ой, Андрійкова трісла, лови. Клади в кошик, тепер Святослав далі, далі б'є, далі, наступний б'є. Сідай, не бій, сідай. Так. А ну свою перевір. О, ти свою розбив. Клади в кошик. Тепер бий далі. Розбивай далі. Ну що? Трісла, Любчина, клади, що? А ну, сама міцна виявилася. Треба ще пощастило нам. І твоя розбилася. Ай, в останній момент, так? Ти не виграв, вас двоє є тепер, а тепер бийтеся між собою. А ну, гострим кінцем Артем вдаряє. Давай. Гострим кінцем. Ай, розбив! Так, переможець у нас Артем. Плескаємо. Переможець отримує приз. Звичайно. Отакого вухастого солоденького зайця. Тримай. Поплескай ще раз. Ви можете вдома бавитися в цю гру з татом, з мамою, сестричками, з братчиками, поки всі яйця не розіб'єте. От, а ще одна порада від мого племінника. Він знаєте, що робить? Він бере всі яйця з холодильника.
Розбиває на підлогу і робить ковзанку. Як вам це подобається?
Нам ні.
А кому не подобається, підніміть руки. От декому не подобається. Це був жарт. Звичайно, що ви такого не будете робити, правда? Так. Не треба таке робити. Отже, а тепер я би хотіла, щоб хтось мені розказав про писаночку віршик. Хто у нас знає віршик?
Я вмію.
О, Машенька, давай.
Я знаю.
Ти не знаєш?
Я знаю.
Ти знаєш, виходь. А, виходь. Розкажи.
Ну я то знаю. Ой, а вони
Ти не знаєш. Так, хто готовий розказати щось?
Я знаю вірші.
Ну, говори, виходь.
Тільки вони про і то два.
Ну, виходь, виходь. Виходь, говори про писанку. Вмієш, так? Не про писанку? Ні, ми тільки про писанку. Тоді я вам дещо розповім. Колись